Щоб дитина максимально швидко вибула, да, в сімейні форми виховання або на усиновлення пішла, да, її мають бачити всі по всій Україні, правильно?
Так.
От як будь-яка, який кандидат в усиновителі має прийти в будь-яку службу дітей у Львові, там, на Закарпатті десь прийти, і побачити цю дитину у Харкові або у Сумах, да, от яка там, але він її не побачить ніколи.
Так. Так, да. Все правильно. Так, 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 так.
Тому що у нас теж, я так просто відсилку до закону роблю, до нашого, який просто заблокували, а там, якщо ти за три місяці не знайшов, не знайшов в своєму регіоні кандидата на усиновлення, видавай дитину на державний рівень і на обласний рівень, в тому числі.
Мгм, да, да, да. Мгм. Да, да, да. Да. Мгм. Мгм.
На жаль, це теж сьогодні не працює. Цю дитину не побачиш. Але от бачив, ну, наприклад, не знайшлися кандидати. От вже рік. Що далі?
Е, дивіться, дивіться, щоб ви просто розуміли.
Таке ж може бути?
А, дев'яносто п'ять відсотків дітей, які мали юридичний статус, можливість вийти з системи, їх прекрасно всиновлювали іноземці.
Угу.
І якщо я кажу чітко дітей важкохворих, європейці, ментальність європейців і українців схожа.
Угу.
І європейці, і українці готові мати е, справи з дітками більш-менш здоровими. Хоча Європа має е, величі, величезні можливості і систему підтримки, як і в Америці, але європейці не хочуть брати дітей. І тому, чесно треба сказати, чесно треба сказати, якщо дитина важко хвора, то не треба її відправляти в якийсь там трансформований будинок дитини, тому що прийомна родина за виділений державою час не змогла знайти їй навіть по всеукраїнській базі, да, то цю дитину пропонувати на міжнародне усиновлення.
Я, я, угу. Патронат на І С С Д. Угу.
І це буде нормально. Не треба цього.
Так воно, воно, воно і так і було. І нам, але якщо...
Ну, ну, не було в, в, в цьому, в, в цьому ланцюгі не було інституції прийомна родина.
Ну, ми, ну ми, ми, ми говоримо зараз не про вашу хвору дитину.
А якщо б ми... А?
Наприклад, ми говоримо не про вашу хвору дитину. Да?
Якщо це не важка хвора дитина, її, значить, будуть губки дуть мої рідні харківці, значить, не будуть губки дуть закарпатці чи житомиряні, розумієте?
Да. О, але, але просто, знаєте, поки, наприклад, тут в Харкові дитину з Закарпаття не побачили, да, вони її і не немає.
Шансів дитини нема.
Да, але одразу пропонується до міждержавної, правильно?
Так. Дивіться. Щоб ви просто...
Може, я, я не розумію, для чого блокується, блокується ця єдина система. Тобто в нас виходить, дитина буде до тих, її не будуть бачити по всій Україні, а купа в нас бажаючих усиновити дітей.
Угу.
У нас,
Конечно, я вам можу розповісти е, ситуацію, ну, дуже, щоб ви просто...
ну комусь вигідно, щоб її не бачили, цю дитину.
Смотрите, у нас таких дітей, значить, в дев'яносто сьомому році я прийшов, коли я побачив базу дітей, які в, від яких відмовляються в Україні, да, кожного, кожен рік. Щоб не збрехати, це десь п'ять-шість тисяч дітей було всього.
Відмовлялося, п'ять-шість тисяч дітей відмовлялося. На той час українці всиновлювали десь півтори тисячі дітей. Міжнародне усиновлення було десь там триста-чотириста дітей. Потім, потім ситуація пішла така, от Лілія Подкопаєва, наша олімпійська чемпіонка, декілька віп-персон всиновили дітей, і тим, тим самим Елтон Джон приїжджав зі своїм там чоловіком, дружиною в Донецьк, і вони там брали дітей. Тобто пішло національне всиновлення, воно пішло. І зараз, коли ми кажемо про будинки дитини, ну, ну, ми кажемо, ну, ну це може бути ну, ну, максимум п'ятсот-шістсот дітей на рік. Тому, щоб ми просто чесно зрозуміли, а більше мільйона сімейних пар бездітних. Ви розумієте? п'ятсот-шістсот дітей, які можуть бути всиновлені на рік в Україні, від яких відмовляються, і мільйон пар бездітних. Тобто тут воно якось не одягається, розумієте?
Так ось чому? Дивіться, у нас купа бажаючих усиновити, купа дітей, навіть молодшого віку від нуля до семи, які, да, могли посказати.
Нема купи цих дітей.
Нема?
Нема, от чесно. Коли я починав, в системі було сто тридцять тисяч.
Угу.
Перед війною в системі було там до трьох тисяч дітей. Розумієте?
Ну, зараз п'ять тисяч дітей підлягає усиновленню тільки.
Ну, ну да, просто щоб ви розуміли.
Да.
Тобто, ну це ж різні речі. Тобто, ми повинні розуміти так. Ми не повинні робити так, щоб задовольнити сиротами, задовольнити потреби всіх бездітних пар в Україні. Ми повинні зробити так, щоб кожна дитина, від якої відмовилася, швидко знайшла себе з родину.
Ви дуже правильно говорите, щоб інтереси дитини на першому місці, а потім вже інтереси батьків, дорослих.
Якщо на першому місці. Да, да, дорослих, да.
Да.
Тобто дорослий може, може зробити різні речі, щоб якось задовольнити свої потреби.
Да.
У дитини тільки є одна можливість – потрапити в родину.
Да.
Тому, щоб ми просто це не співставляли. Якщо ми хочемо розширити максимально базу дітей і зробити її всеукраїнською, то я не бачу, не бачу жодного аргумента притомного, щоб сказати ні, ми базу нікому не надамо, ми в іншу область не віддамо.
Угу.
Це корупційна складова, розумієте? От одна така, коли я звертався з керівниками служб, питав, а чому ви не віддаєте своїх дітей базу, інші, не підсвічуєте в інші області? Вони казали, ми вам можемо чесно сказати, у нас є депресивні області, на жаль, Чернігівщина, Житомирщина, на жаль, депресивні області, Донецька, Луганська область була певна депресивна. Тобто ми коли бачили картину, де більше відмовляються і більше всиновлюють, ми бачили, що північ і схід України більше відмовляються, менше всиновлюють, а, а центр і захід менше практично не відмовляються і більше всиновлюють.
Угу.
Тобто цей баланс був. І я тоді просто волав, я казав, ну давайте ми зробимо так, щоб діти Житомирської області, Чернігівської області, Харківської, Донецької, Луганської, щоб вони не квасилися в наших бази даних служб, кидайте їх на центральному рівні.
Правильно. Так ми законом це, дивіться, ми це законом зобов'язали.
А, а... Так це супер, це супер.
І, а, а його заблокував Жолнович.
І він досі не вступив в силу.
А, а така яка логіка? Чим вона, чого вона?
А я запитую, от давайте запитаємо, пані Жирнович, яка логіка ваша, ви заблокували таку ініціативу?
Да.
Ми зараз говоримо про те, що дитина вибула на центральний рівень за три місяці, якщо не знайшли її в регіоні, е, там було в законі, і є закон сімдесят вісімдесят сім, заблокований міністром Жолновичем.
Так. Просто нема, нема, не, я не бачу логіки. Тобто, е, як...
Ну, він, він сьогодні не вступив в силу із-за того, що Мінсоц заблокував, ось і все.
Ну і ви ще, ви ще зрозумієте таку ситуацію. Тобто, е, коли е, більше мільйона бездітних пар, і коли в області, в області там є невеличкий перелік е, дітей, яких можна всиновити, а, а якщо вибрати з них поменше, меншого віку і більш-менш, ну, не таких хворих, а, а в службу може звертатися, ну, там п'ятсот родин, а таких дітей п'ять. Розумієте, що, ну, про що ми можемо казати, да?
Угу. А, угу.
І тому, тому тут, от це ж, тобто я окрім, е, окрім бажання, е, ну, бажання втримати дітей е, в, по регіонам, я не бачу логіки, якщо через певний етап ми їх не заберемо.
Немає бажання. Ну, тобто, знаєте, от, е, як їм вийти на центральний рівень? Тобто, не, не може ж громада вийти сама на центральний рівень. Ну, тобто, їй треба, перше, зобов'язати, а має бути єдина система, правильно?
Це, це, ну, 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 система повинна бути така. Тобто, якщо є закрита база, тобто ця ж база, я просто, ну, я просто не знаю тонкощів, що там я на фронті був два з половиною роки.
Та вже стільки, стільки на, на цю Є С діти виділено коштів, воно вже...
Тобто, ну, ні, ну, ну, ми ж можемо зайти, ми ж можемо зайти, там же ж є у нас таке е, містечко, де ми можемо побачити в інтернеті, що всіх дітей, які підлягають усиновленню, чи зараз такого вже нема?
Дивіться, якась є мінсоцовська система, вірніше, якісь діти є в цій базі.
О! Так. Але не всі.
Не всі, звичайно, не всі. І дивіться, немає обов'язку.
А, а це ж вручну вони набираються, тобто, може там може не вистачає фахівців, які будуть.
От, от запитайте сьогодні, от, наприклад, Харківська служба дітей, от міста Харкова, міста, іменно, саме міста, вони передають в базу всіх дітей, в єдину базу на центральний рівень.
Так.
Чи може, от, якщо, або так, ми зараз прийдемо в будь-яку Харківську службу дітей, як кандидати, вони нам покажуть всю Україну, в Закарпатті які діти, у Львові які діти підглядають.
Так. Так. Не знаю.
Не буде такого, не покажуть.
Ну, треба, треба поспілкуватися тоді з працівниками.
І знаєте, що вам потрібно буде добити мені, Іван, якщо, ми, якщо я там або ви захочете усиновити дитину, будемо дзвонити в кожну область, а у вас є діти чи немає?
Так. Да. А в нас були батьки, у нас були батьки, які приходили, які моніторили свою обласну службу, їм казали нема.
А тут і певна корупційна складова. Да.
Але потім вони зателефонували, був певний механізм, зателефонували в іншу область. І до, до нас приходять кандидати-всиновителі з Харківці і кажуть: пан Роман, ми зараз мотанемося в Житомир, тому що там всиновителів мало, а відмов багато, там, ну, проблем, певні проблеми є і соціальні, і, і різні там.
Угу. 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 Угу.
І вони їздили в іншу область і всиновлювали. Тобто були якісь такі промінці таких притомності. А потім я не знаю, що воно поламалося, щось зробило.
Оце ми все дослідили в Т С К, чому не працює по всім.
Угу.
Ми ж говоримо, не тільки спецшколи, а ми до вас заїжджали. Ми всі-всі-всі сфери з'ясували, все, що, да, і все, що не працює, є великий звіт Т С К, і є на базі цього звіту закон, що в законодавстві не працює.
Угу. Промоніторили все.
Саме основне в цьому законі – це надання повноважень громадам. Тобто, якщо сільські селищні громади створилися з нуля, райони ліквідувалися, старі стали великі райони, а повноваження створювати сімейні форми їм не перейшли.
Угу. Так, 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 да, да.
Розумієте? І воно все зависло на районах. Тобто район на такий великий район, де навіть логістично вони вже, ну, не мають можливості їздити, і три людини на цей великий район.
Угу.
Це сьогодні тільки відволікусь, там, що зараз там подали там правку в цей сімейний кодекс, що надати повноваження громадам. Але основне, це не тільки сімейний кодекс, це закон про місцеве самоврядування, треба вносити зміни і в інші закони і так далі. Тобто там комплексний закон, який мав би все це зробити і все мало працювати. Але ми проговорили про статус. Якщо дитина з будинку, з будинку, з пологового будинку, а якщо дитину вилучили з родини, наприклад, там, дитині п'ять років, її вилучають з родини.
Будинку, так. Патронатна, патронатна сім'я, кризова родина, як в Ізраїлі. В Ізраїлі там взагалі дуже просто.
А ви знаєте, скільки у нас патронатних родин? Їх не так багато створено.
Правильно.
Да. А знаєте, що вони, а що, знаєте, що вони втратили вже е, потенціал патронату?
Я, я
Тому що в них вже два роки за постановою Кабміну, е, здається, е, дозволили проживати, ну, сроки збільшили.
Угу.
І тобто там вже діти по, ну, два, більше двох років проживають. Це патронатна родина, це вже, ну, навіть і не патронатна родина, правильно?
Угу.
Ну, і вони переповнені.
Нам треба, як мені здається, нам треба чітко написати, чітко написати, ну, всіх гравців, хто може надавати ту альтернативну послугу. Хтось сталу, як прийомна родина, Д Б С Т, всиновителі, а хтось тимчасову. Тобто тимчасово це патронат.
Ну, це патронат, так.
Да? І всі вузькі міста розписати. Тобто, хто фінансує? Якщо фінансує регіон, а регіону може бути не цікаво. Вони по, по залишковому принципу скажуть, а ми не будемо Д Б С Т фінансувати. Тобто, ну, хтось повинен підсвітити всю країну, всіх гравців, альтернативщиків, які, окрім інституцій, готові бути гравцями на зараб...
Угу.
на, на, за... Це нормально отримувати зарплатню, потім отримати цей стаж, щоб мати потім пенсійне забезпечення. Тобто люди працюють батьками.